І так, хочу показати проект клітки для великого собаки. Ось так вона виглядає. Ще не зафарбовував її, але ось так вона буде виглядати. Значить, це є повністю готовий проект. І працює вона ось таким чином. Дверки от таким чином відкриваються. Собака заходить всередину. І зверху над дверками ми ще маємо шуфлядки дві, які можна щось положити, щось поставити. Ось так вона виглядає. От.